Частина 5. Темні глибини. 18. Просто дивина, як корисно думати, лежачи в ліжку, сказав наступного ранку Джордж. Це найкраще місце для міркувань. Я працював з мапами і документами, які віддав мені Кіпс, і з тими самими, де зібрано звіти про сутички з гостями в Челсі впродовж кількох останніх тижнів. А перед тим я довгенько нишпорив в архіві. Та лише тоді, коли ти лежиш у ліжку і розмірковуєш, у тебе в голові складається ціла картина. І вона в тебе склалась? Запитав Локвуд. Еге ж, зараз вона в мене готова. Ми втрьох сиділи в кухні за сніданком. Кухлики, слоїки з варенням та рештки грінок уже було прибрано зі стола. А ми сиділи в робочому вбранні, жодних халатів чи пожмаканих футболок. Холлі Манро, яка саме скінчила пилососити в конторі, вловила дух напруженого чекання, що саме запанував у кухні, поклала на таріль щойно спечені медові коржики і поставила їх посередині нашої скатертини мислення. Ми знову взялися до кухликів з чаєм, а Джордж іще й до теки з документами. Настала година його тріумфу. Нам пощастило, що натхнення відвідало Джорджа саме зараз. Це дало мені змогу відсунути спогади про минулу ніч у найдальший закуток свідомості, чи принаймні спробувати це зробити. Проте щоразу, коли я дивилась на Локвуда, такого спокійного, впевненого, я мимоволі здригалася, бо в моїй пам'яті досі лунав невтішний дитячий голосок. Я ніяк не могла забути відлуння гніву та відчаю, що огорнули хлопчика, відлуння його пристрасного бажання помститися за сестру. Він і тепер, багато років по тому, присвячував кожен свій вчинок цій помсті. Що ж, мені хотілося більше дізнатися про Локвуда, і я це зробила. Мені вдалося підслухати його минуле. От тільки щасливішою, як правду кажучи, й мала передбачити, я від того не стала. Через те я раділа першій ліпшій нагоді облишити ці невеселі думки. Джордж розкрив свою теку, дістав горішній аркуш і, розгорнувши його, поклав перед нами на стіл. Ну, що ви на це скажете? Запитав він. То була мапа району Челсі, така сама, як над столом у Барнса, тільки почеркано нерозбірливими Джорджовими кривулями. На мапі вздовж Темзи і вулиці Кінгс-Роуд було позначено всі місця, де за останні кілька тижнів з'являлись привиди. На відміну від мапи в конторі Депрік, ці місця Джордж позначив не різними кольорами, а чіткими червоними колами, і цих кіл там було кілька десятків, а може й сотень. Подекуди ці кола просто зливалися, скидаючись на розпливчасті чорнильні плями. Ми довго дивились на ці позначки. Ну, нарешті промовила я, картина нівроку строката. Колись я вже бачив щось подібне, зауважив Локвуд. У дитинстві на власній шкірі, коли слабував на кір. Пробач мені, Джордже, але я щось нічого тут не розумію. Джордж поправив окуляри і всміхнувся. А вже ж не розумієш, і старий недотепа Барнс так само, тому він і марнує час. Це мапа навали привидів у Челсі, станом на позаминулу ніч. Так, я згоден, що тут не видно ніякої системи. Єдине, що тут можна зробити, спробувати знайти географічний центр навали і шукати саме там.
Ось він на розі Кінгз-Роуд і Сідней-стріт. Саме там Барнс і веде свої пошуки. Зате нам тепер відомо, що це не справжній центр. Він помовчав, куштуючи спечений Холлі коржик. Тим часом сама наша напарфумлена помічниця, жадібно, як і всі ми, ловила кожне Джорджеве слово. Джордж тим часом намагався поводитись якнайспокійніше, тихенько вмочуючи коржик у чай. Та було помітно, що в його душі просто таки вирує нетерплячка. Напруження, що накопичилось у ній за останні дні впертої праці на самоті, мимоволі перекинулося, як електрична іскра, й на всіх нас. Нарешті Джордж знову тицьнув своїм товстим пальцем у мапу. Ми хутко схилилися над нею. Одну річ ви, напевно, вже помітили, провадив Джордж. Обриси всього цього суперскупчення привидів. Такий собі зім'ятий прямокутник, чи радше клин, що вужче на заході і ширше на сході, ніби коробка з-під черевиків, на яку наступили ногою. Зрозумівши, чому це скупчення має таку форму, ми дістанемо першу підказку. Огляньмо межі цього прямокутника. Ось Темза, найбільша маса води на весь Лондон. Привиди, як відомо, перетнути її не можуть. Отже, річка – це південна межа скупчення. Гадаю, що це відомо навіть Барнсові, зауважила я. Звичайно. А тепер погляньмо на північ. Що ми бачимо тут уздовж Фулгем-Роуд? Знаю, вигукнула наче школярка Холлі Манро. Металургійні цехи компанії «Світанок». Коли я працювала в Ротвелі, наше керівництво часто проводило там наради. Іноді я навіть бувала на них. Там багато невеличких ливарних заводів. Саме так, підтвердив Джордж. І не лише «Світанок». Компанія «Ферфакс» теж має кілька заводів у Фулгемі. Отже, тамтешній дим містить часточки заліза, що блокує активність гостей. Ось вам північна межа суперскупчення. Локвуд присвиснув. Тепер я, здається, зрозумів. А що із західною межею, приплюснутим боком прямокутника? Тут теж повинен бути якийсь бар'єр, що зупиняє просування привидів. Тепер уже мені сяйнула думка. «Бромптонська лавандова фабрика!» – вигукнула я. Це місце, найбільша лондонська фабрика з перероблення лаванди, було добре нам відоме. З півночі Англії сюди привозили свіжу лаванду, робили з неї парфуми, ароматичні олії, а ще сушили, щоб одержати сировину для виготовлення подушечок та інших кімнатних оберегів. А тут поряд Сендс-Енд. Я показала невелику дугу в тім місці, де річка повертала на південь. Прогалина між лавандовою фабрикою і металургійними заводами в Фулгемі. Чому привиди не прориваються тут? Бо вітер з Темзи постійно приносить сюди запах лаванди, пояснив Джордж, усміхаючись. І цей запах чудово перекриває прогалину. Отже, Темза – південна межа, металургійні заводи – північна, лавандова фабрика – західна. Три міцні географічні бар'єри, що зупиняють навалу привидів. Ці бар'єри утворюють ніби димар, що витягує обриси скупчення на схід. А якщо ці обриси викривлені, то шукати щось у його центрі марно, авжеж? І це підказало мені ось яку думку. Він дістав іншу мапу і заходився розгортати її на столі. Локвуд відсунув у бік наші кухлики з чаєм, а Холлі переставила на підлогу таріль з коржиками. Мапа була схожа на першу, тільки кола на ній мали помаранчевий колір, і до того ж їх було помітно менше, особливо на півночі й сході. Це ситуація в Челсі місяць тому, пояснив Джордж.
Теж погана, проте краще за нинішню. Я склав цю мапу за кіпсовими рапортами. Бачите, тут уже багато проявів гостей на Кінгс-Роуд. І на заході так само. А якщо взяти ще раніше, він витяг третю мапу з кількома зеленими колами. Це ситуація 1,5 місяця тому, коли все тільки починалось. Погляньте, куди тут перемістився центр активності. Ніби трохи на захід, сказала я, до кінця Кінгс-Роуд, і проявів зовсім мало. Мало, бо це лише початок. А головна зачіпка тут. Він дістав четверту мапу. Кіл на ній було ще менше, тільки 7. Темно-сині вони розміщувалися уздовж невеличкої дуги, що охоплювала західний кінець Кінгс-Роуд. Це ситуація 2 місяці тому, провадив Джордж. Перед початком навали. Нічого цікавого. Тінь у пральні, зо два томи тіньовики, один чи два сірі серпанки, дурниці, про які згадувались тільки в місцевих газетах. Я довго порпався, поки відшукав їх, а до статистики Депрік вони взагалі не потрапили. Барнс, напевно, вважає, що вони взагалі не пов'язані з цією навалою. Джордж значуще поглянув на нас. А от я навпаки. Якщо розпочати саме звідси, стає зрозумілою ціла картина. Це хвиля, зауважила я. Твоя правда. Хвиля потойбічної активності, що поширюється з однієї точки, до того ж у єдиному доступному напрямку на схід через центр Челсі. І ця точка, перервав його Локвуд. Вона тут. Джордж тицьнув пальцем у порожнє місце, оточене дугою з семи синіх кіл. Кола скидались на супутники, що обертаються довкола невидимої планети. Джорджів палець упирався в будівлю на південному боці Кінгс-Роуд, трохи справа від її західного кінця. Будівля була велика і стояла окремо, недалеко від річки і лавандової фабрики. Ми захоплено мовчали. Нарешті Локвуд урочисто промовив. Ти геній, Джордже. Я про це вже казав тобі. Джордж підхопив з тареля найбільший коржик. Можеш повторити це ще раз, відповів він. Чому ж про це не здогадались у Депрік? Здивувалась я. Невже там усі такі дурні? Я й сам не здогадався б, зізнався Джордж. Якби мені не допомогла Фло Боунс. На моє прохання вона кілька днів спостерігала за привидами з берега Темзи. Вона підтвердила, що потойбічні сили найактивніші саме в цьому місці. Бачила силу-силенну духів, що обертались у повітрі, виявляли нетерпіння. Саме звідси до берега лине найпотужніша хвиля потойбічної енергії. Він знову тицьнув пальцем у те саме місце на мапі. Тут немає жодних сумнівів. Привиди поширюються звідси. А що ж це за місце в кінці Кінгс-Роуд? Запитала я. Чому ми досі не чули про нього? І чому я показала на мапу? Тут немає позначок. Цікаві запитання. Джордж ніби гаяв час, наче фокусник, що от-от витягне з капелюха кроля. Нарешті він знову розкрив свою теку і дістав звідти аркуш паперу, чорно-білу копію фотографії з газетної статті.
На фотографії я побачила велику будівлю, важку, похмуру, в класичному стилі, вдвічі вищу за сусідні крамнички. Біля входу до будівлі майоріли прапори, із стін виступали чотирикутні напівколони. Будинок мав безліч вікон, високих, прямокутних, у шибках яких відображалось порожнє лондонське небо. Вікна першого поверху були накриті козирками. Повз будинок проходили люди в старомодному вбранні. Біля широких скляних дверей стояв швейцар у темній уніформі. «Це, друзі мої, – промовив Джордж, – універсальний магазин братів Ейкмер. Колись відомий на цілий світ, пізніше просто популярний. А зараз, на мою думку, центр навали привидів у Челсі. Я ніколи не чула про цей магазин, зізналась я. А я його знаю, сказав Локвуд, крутячи в руках фотографію. Мене водили туди ще малим. Я пам'ятаю, що там був величезний відділ іграшок. Я теж бувала там, кивнула Холлі Манро. Мама водила мене до Ейкмерів подивитись на срібні прикраси. Магазин був розкішний, але ніби якийсь трохи обшарпаний. Ваша правда, відповів Джордж. Це один із найбільших універсальних магазинів за межами центру Лондона. Один із найстаріших і найбільш розкішних в усій Європі. Засновано його було 1872 року, а перебудовано і розширено в 1910-1912 роках. Близько століття тому там відкрилася арабська зала, відома також як зала чудес. Там виступали факіри, східні танцівниці і навіть дресирований тигр у клітці. Славетні часи минули, та люди й досі охоче заглядають сюди. Принаймні донедавна, до евакуації. Це зовсім недалеко від кордонів Дебрік, за один-два квартали. Самому ж магазині, судячи з рапортів, привидів не спостерігали. Якщо це справді так, зауважив Локвуд, чи не здається тобі ця теорія надто химерною? Здається, погодився Джордж. І навіть іще химернішою, якщо згадати історію цього місця. Я вирішив перевірити, чи не траплялось у далекому минулому згадок про будь-які привиди в цій частині Челсі. Зацікавившись історією магазину Ейкмерів, я виявив, що його побудовано на вельми прикметному місці. Він ще раз куснув коржик і натрапив на вельми цікаві речі. Погані? Позирнула я на нього. Пам'ятаєте Кумбкері Холл? Ми з Локвудом перезирнулись. Найбільш заповнений привидами будинок в Англії? Звичайно. Тут принаймні спокійніше, ніж було там. Дякувати Богу. Тільки я поки що не розумію, чому. Джордж поплескав долонею по теці. Виявилось, що цей кінець Кінгз-Роуд – справжнісінька чорна пляма. Саме тут відбувались найстрашніші події, які лиш можна уявити. Чума? Наздогад спитала я. Еге ж, чорна смерть лютувала тут у 1340-х роках. Бачите, як повертає дорога там, де стоїть магазин. Там кладовище, куди звозили померлих від чуми. Величезна яма за короткий час наповнена трупами. Раніше кладовище було оточено каменями і засипано невеличким курганом. Проте за доби королеви Вікторії, коли дорогу розширювали, було знищено і ці камені, і курган. Але ж таких чумних кладовищ у Лондоні чимало, заперечив Локвуд. Відомо, що вони можуть бути джерелами скупчень привидів, але ж не таких великих. Так, я знаю, погодився Джордж. З вашого дозволу я поки що не стану пояснювати, чому гостей тут так багато. Я лише викладатиму факти.
Отже, чума. Які ще думки? Війна, припустила я, вуличний бій чи бомбардування. Ще одне очко на твою користь, Люсі. Ти добре розумієшся на кривавих подіях. Так, саме бомбардування. 1944 року магазин Ейкмерів було зачинено на півроку після того, як у сусідній з ним будинок влучив літак торпеда. Зруйнував стіну і пробив частину даху. Загинуло 10, зокрема спостерігачів з протиповітряної оборони, що стояли на цьому даху. Через 12 років управитель магазину викликав агентів. Це сталося після того, як у будинку почали з'являтися привиди тих самих спостерігачів. Вони щоночі з передсмертним криком пролітали крізь кілька горішніх поверхів, прямісінько через відділи галантереї товарів для дому, і зупинялися у відділі косметики. А джерело тоді знайшли? Запитала Холлі Манро. Як я з'ясував, знайшли рештки кісток і посилили захист магазину від гостей. Локвуд замислено поправив комірець сорочки. Не знаю, Джордже. Чумне кладовище, бомбардування – це дурниці. До того ж із тими гостями попрацювали агенти. Це ще не все, друзі. Є якісь інші припущення? Смертні кари, вигукнула я. Повішення, задушення, четвертування і взагалі тортури. Чудово, чудово! Тільки не поспішай. Це все справді там відбувалось. Тільки спробуй назвати це місце точніше. Секта окультистів? Ні, без цього тут обійшлося. Ану подумай, де могли відбуватися всі ті огидні речі? В'язниця, мовила Холлі Манро, змахнувши зі своєї сукні невидиму порошинку. Саме так, оглянув нас усіх Джордж. В'язниця. Точніше кажучи, королівська в'язниця. Відома пекельна діра, заснована ще 1213 року за наказом короля Джона. Кажуть, ніби він навмисне звелів побудувати її за міськими мурами, щоб моторошні крики в'язнів нікому не заважали. Я показала на чорний прямокутник, що позначав на мапі магазин Ейкмерів. То в'язниця була саме тут? Достеменно цього ніхто вже не знає. Її зруйнували ще за Тюдорів у XVI столітті. Відомо лише, що вона стояла десь на західному кінці Кінгз-Роуд, а поряд із в'язницею було чумне кладовище. Отже, тепер нам зрозуміло все. В очах Локвуда зблиснули вогники. Він нетерпляче потер руки. Це мене справді зацікавило. Якщо магазин Ейкмерів стоїть на місці давньої середньовічної в'язниці... Не простої середньовічної в'язниці, додав Джордж, а найстрашнішою навіть для тих часів. Потрапити туди було все одно, що померти, нікому не відома доля тих, кого кинули туди з королівської волі. Вони просто зникали. Та й доля самої в'язниці була нещаслива. Двічі вона горіла, а за часів селянської війни її розграбували повстанці після того, як винищили всіх вояків, що засіли там наче в фортеці. За тих часів тут було суцільне болото, тут безупинно громадилися мул та бруд, принесені Темзою. Багато в'язнів хворіло і помирало, їхні тіла просто кидали в річку. До того ж тут було не тільки брудно, а й тісно. Наприкінці свого існування в'язниця зробилася чимось на зразок лікарні. Тут утримували прокажених та інших заразних хворих. За Тюдорів лондонська влада просто викинула їх усіх помирати на болота і зрівняла королівську в'язницю з землею.
Навряд чи знайшлося багато людей, охочих помилуватись цим видовищем. Ми мовчали, розмірковуючи над почутим. Еге ж, не найкраще місце для недільної прогулянки, нарешті промовила я. Дякую, що попередив. Зате чудове місце для появи нових гостей, зауважив Локвуд. Мені цікаво лише одне, чому привиди не займають сам магазин. Блискуча робота, Джордже. Нам залишається тільки піти і поглянути самим. Він усміхнувся і додав. Цього разу нам знадобиться допомога. Якщо бодай половина Джорджової розповіді правда, то втрьох ми там не впораємось. Ти хочеш узяти з собою ще й Холі? Поглянула я на нього. Я залюбки піду, запевнила Холі Манро. Локвуд трохи повагався. Ну, якщо ти хочеш, Холі, то чому б і ні? Дякую за хорошу думку, Люсі. Тільки я мав на увазі соліднішу команду, щоб ми могли розділитись на невеличкі групи. Це дозволить нам швидше оглянути магазин. Доведеться, мабуть, звернутись до Депрік, попросити прикріпити до нас ще десяток-півтора агентів. Щоправда, з цим можуть виникнути проблеми. Він рішуче підхопився, відсунувши вбік стілець. Холі, якщо ти залишишся тут і підготуєш нам знаряддя, ми втрьох підемо умовляти Барнса. Невже ти сподіваєшся, що він допоможе нам? Запитав Джордж. Барнс, звичайно, не поворотько, погодився Локвуд. Та коли я покажу йому наші знахідки, він діятиме досить швидко. Він знає, що ми чудова команда. Він підморгнув нам. Не переймайтесь. Так, між нами трапляються розбіжності, але він шанує нас, а ми його. Якщо Барнс вагатиметься, я побалакаю з ним як слід, тож нікуди він не подінеться. Бовдур! Цілковитий несусвітенний бовдур! Бурчав Локвуд. Йолоп вусатий, сліпий недоумок, блазень, дурило, ненавиджу його. То чим закінчилася зустріч осіб, що так шанують одна одну? Поцікавився Джордж. Ми сиділи на Слоун-сквер біля робітничого клубу Челсі, перетвореного нині на штаб-квартиру Депрік. Коли Локвуд пішов туди переговорити з Барнсом, ми з Джорджем залишились чекати його на дворі. Влаштувались за столиком біля фургона з гарячою їжею і нині саме міркували, чи не взяти ще по порції чаю з сосискою. Отут Локвуд і повернувся, зуби стиснуті, щоки палають, і впав на стілець поруч із нами. Його це не цікавить, пояснив він. Цей бовдур знати нічого не хоче. Джордж здивовано вирячився. А що він думає про магазин братів Ейкмер? Про мої матеріали? Нічого, він навіть не поглянув на них. На мої чудові мапи? Джордж навіть забув куснути свою сосиску. Він хоч якось пояснив це тобі? Ні, не пояснив. Навіть в очі мені не подивився. Виштовхав мене геть, тільки не назвав йому адресу. Сказав, що сьогодні в центрі Челсі буде важка ніч, і йому нема часу займатись дурницями на околицях. Еж, саме так і сказав. Диво та й годі, обізвалась я. Ми знаємо, що він чолов'яга з дуринкою, але ж не такий йолоп. Локвуд застромив руки в кишені штанів і неприязно втупився в агентів Депрік, які поспішали кудись повз нас. Я сподівався, що він хоча б вислухає мене. Я навіть не згадував про Джорджа, щоб не дратувати його, і не вгадав. Я думав, що його зацікавить будь-яка нова ідея, що допоможе впоратись з навалою, а він Тепер ми в глухому куті. Я не знаю, як нам самим вирушати до Ейкмерів. Він зненацька замовк, потупив голову і скулився на стільці. Не дивіться туди. Там Кіпс. Він весь час крутився біля мене, поки я намагався поговорити з Барнсом. Напевно, він підслухав усю нашу розмову. То й справді був Квіл Кіпс, із своєю розцяцькованою рапірою на поясі він неквапом пихато прямував до нас. Коли він підійшов ближче, ми з Джорджем поглянули на нього, а Локвуд навмисне відвернувся. Кіпс зупинився, ворухнув бровами, а тоді сказав: «Еге ж, чудово. Навіть мерці в розкопаних могилах вітались зі мною чемніше. Що ж, Тоні, так вийшло, що я чув усю твою розмову з Барнсом». Локвуд скривився. «Чув, кажеш?» «Так, чув, як він знову випхав тебе». Локвуд мовчки посунув по столу паперовий стаканчик. «Якщо тобі цікаво, чому він так зробив, я готовий пояснити», – провадив Кіпс. Барнс тепер сам собі не господар. Він тепер на службі великих Цабес, Фітис і Ротвела. Саме вони сказали йому, що центр скупчення посередині Челсі, і він змушений виконувати їхні накази. Тут немає нічого загадкового, так тепер працює вся система Депрік. Я насупилась, але ж саме Депрік контролює всі агенції, а не навпаки. Кіпсове худе обличчя аж зморщилось з подиву. Ти справді так гадаєш? Ну, Карлайл, ти гарнюня. То ти прийшов, щоб поділитися з нами цією новиною? Обізвався нарешті Локвуд. Так, і не тільки. Я ще хотів спитати, чи не потрібна вам допомога у вашому розслідуванні. Запала тиша. Ми втрьох сиділи насуплені, кожен з нас шукав у Кіпсових словах якогось прихованого кепкування. Не знайшовши нічого такого, ми насупились іще дужче. Нарешті Локвуд узяв зі стола стаканчик і переставив його на колишнє місце. Ти пропонуєш нам допомогу? Кіпс знову зморщився, ніби йому замуляло в черевику. Ну, не зовсім. Я пропоную свою участь. Свою, Кет Годвін і Бобі Вернона. Ти ж знаєш нашу команду. Локвуд приголомшено вирячився. Я думав, ти працюєш на Барнса. Більше не працюю. Я попросив перевести мене на інше завдання. Чому? Дозвольте. Кіпс підтяг до стола вільний стілець і вмостився на ньому, а тоді озирнувся на бар'єри, що перегороджували Кінгз-Роуд. Хай там що каже Барнс, ніхто не має жодної гадки, що тут коїться. Кожен чинить, як собі знає, і ночами тут панує хаос. І це вже коштувало життя одному з моїх агентів. І я не хочу, щоб так само сталося з іншими. Але це не означає, що я тихенько сидітиму, згорнувши руки. Якщо тобі потрібна хороша команда, ми з тобою працюватимемо разом, на рівних. Це все. Ми з Локвудом і Джорджем сиділи мовчки. Не часто трапляється так, щоб нам усім забракло слів. Проте зараз саме це і сталося. Я позирала то на калюжку розхлюпаної кави на столі, то на Кіпса. Іншим разом калюжка зацікавила б мене більше, однак тепер я дедалі частіше поглядала на нашого суперника, на його прилизане темне волосся, завузькі штани, куртку без жодної бганки, оздоблений діамантами ефес його рапіри. Звичайно ж, його пропозиція була безглузда, поза всяким сумнівом безглузда. І все-таки.
Це дуже мило з твого боку, відповів нарешті Локвуд. Проте я побоююсь, що ми не спрацюємось. Коли команди діють разом, вони повинні довіряти одна одній, а ми безупинно сперечатимемось із будь-якої Що, Джордже? Джордж підняв руку. Як на мене, невеликі суперечки справі не завадять. Оце вже навряд. Ми спробуємо не сперечатись. У нас це не вийде, хіба що не дуже часто, і не в найбільш рішучі моменти. Годі вже. Замовкни, будь ласка, через тебе я забув, що хотів сказати. Локвуд скуйовдив рукою своє неслухняне волосся. Річ у тім, що з командами, між якими бракує довіри, частенько трапляються прикрощі. Так ризикувати буде небезпечно. Прикрощі трапляються з будь-якими командами, заперечив Кіпс, помовчавши. А щодо небезпеки, то будь певен, що я добре знаю про неї. Локвуд якусь хвилину дивився йому в очі, а потім сказав: Звичайно, знаєш, пробач, дуже дякую тобі за пропозицію. Проте здається мені, що в нас нічого не вийде. Правду кажучи, я й не сподівався на твою згоду, відповів Кіпс, підводячись. На все добре. Локвуде, почав Джордж. Зачекай, вигукнула я, підскочивши зі стільця і вирячившись на Локвуда. Чому я це зробила? Іншим разом я сиділа б тихенько, не сперечаючись, але не тепер, не після минулої ночі. Напруження, що накопичувалось у моїй душі, вимагало виходу, прагнуло виплеснутись. До того ж мені кортіло зробити хоч щось корисне, поринути з головою в роботу за межами наших звичайних буднів. Я знала, що Холі вже приготувала для нас цілу купу справ, на які ми знову виходитимемо поодинці. А тут перед нами відкривалось дещо інше, більше, химерніше, небезпечніше, і мені не хотілося втратити це через уперті Локвудові гордощі. До речі, про Локвудові гордощі. Вони завжди були частиною його вдачі, пов'язаною з його відчуженістю. Від мене, від усіх, від здорового глузду. Так, я не мала права посилатись ні на його сестру, ні на його власне минуле, проте могла кинути виклик його гордощам. Я вважаю, що нам слід пристати на Кіпсову пропозицію, заявила я. Тут, Локвуде, помирають люди, і ми не можемо стояти осторонь. Ми повинні діяти, повинні взятися до цієї справи, навіть якщо доведеться йти на компроміси. Цей універсальний магазин такий величезний, що навіть для звичайної розвідки нам знадобиться серйозна команда. А в Кіпса команда серйозна, ми це знаємо. Якщо ми віримо Джорджеві, провадила я, якщо цінуємо його роботу, то мусимо це зробити. Заради нього і заради самих себе теж. Локвуд уважно поглянув на мене. Я зненацька відчула, як червоніє моє обличчя. Я просто не знаю, чи є в нас інший вибір. Закінчила я і поспіхом сіла. Тепер уже Джордж зацікавився калюжкою кави на столі, позирав то на неї, то на мене. Кіпс, виявивши чуття, якого я від нього і не сподівалась, зупинився поблизу, вдаючи, ніби спостерігає за тим, як два хирляки з агенції бани тягнуть до найближчого намету здоровенний лантух із залізними стружками. Довкола заклопотано снували службовці Депрік та агенти з різних компаній. Над площею линув нескінченний гомін, а Локвуд досі дивився на мене, а я на нього, чекаючи, що він скаже.